Рубрика схуднення. Рубрика схуднення в мене з моєю роботою сидячою, в мене зараз плюс 20 лишніх кілограмів. Спеціально для цього я купила годинник, щоб вимірювати там калорії, кілометри, що я ходжу, фітнеси і все таке подібне. І, чесно кажучи, трошки воно допомагає, але не дуже. Тому я вирішила вести рубрику кожен день, кожен тиждень, кожен місяць висвітлювати свої результати. Коли я буду записувати відео і показувати, скільки я важу, що я робила, скільки кілокалорій в мене за сьогодні згоріло, я таким чином буду контролювати себе, мабуть, більше, ніж просто без відео. І інший аспект, коли я шукала там або дієти, або фітнес, або ще щось, щоб схуднути, зачасту вже люди з результатом. Ой. І так, ще раз, бо чихала, не знаю, як там записалося чи що. Так ось, коли я хочу схуднути і я шукаю допомогу якусь десь там в Ютубі, на сайтах, і все одне і те ж, все одне і те ж, це якісь там рецепти, поради, але ж рецепти і поради всі знають. Всі знають, що не треба їсти там після 6-ї години, не треба лопати за 4 щоки солодке, треба робити спорт і так далі, і так далі. Я це все теж знаю, але я це не роблю. У мене немає стимулу, в мене немає мотивації. Я вже купляла плаття там на розмір 2 менше. Вони такі лежать в мене вже 2 чи 3 роки. І воно нічого не допомагає. Я коли купила цей годинник, трошки він почав мене стимулювати. Бо в мене є вже інтерес витратити 1000 кілокалорій на день. Ну, тобто, якщо я з'їдаю там 1500, то мені потрібно там 1500 витратити. Але 1500 в мене, ну, це треба дуже багато всього зробити, щоб 1500 витратити кілокалорій. То я собі планку ставлю 1000. Але інколи буває там 1200, 1300, а інколи буває і 500. Є й таке. Але цей годинник стимулює мене трохи. І зараз я буду записувати відео, зважуватися, контролювати кілокалорії. І сподіваюся, що це також буде мотивацією для інших людей. Тобто мені, наприклад, не вистачало людей, які кожного дня будуть показувати свої результати, як вони йшли до цього, бо, ну, дехто це робить в одному відео дуже коротко. Наприклад, там 5 хвилин, там була Така вага, зараз стала така завдяки цьому. Ну, тобто це дуже швидко. А мені потрібен якийсь стимул дивитися на когось і, ну ця людина сьогодні там не з'їла тортик ввечері або ще щось. Ну і я не з'їм, мабуть.